Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Сьогодні, вже трошки навіть традиційно, будемо знову згадувати протягом наступних декількох хвилин про найголовніші новини, які з'являлися в інформаційному полі сьогодні, 26 квітня. Тож, поїхали! За 2 дні він встиг написати заяву про відставку з посади міністра, потрапити до СІЗО, тобто отримати ухвалу суду про таке потрапляння, відправлення, це друге, вийти під заставу і повернутися до виконання обов'язків міністра. Ото у людей життя насичене. Ну, я думаю, всі зрозуміли, про якого саме міністра йдеться. Це міністр агрополітики Микола Сольський. Напередодні він написав заяву про звільнення з посади міністра аграрної політики України. Його відправили під варту сьогодні вранці. Ухвалило таке рішення, суд ухвалив відповідне рішення, що він має перебувати під вартою до 24 червня, але з можливістю внесення застави. А застава ця 75 мільйонів гривень, і ще, здається, навіть там під 76, 75,7, якщо правильно. Це сталося сьогодні зранку, знову ж таки. А вже за пару годин після того з'явилася інформація про те, що ту заставу, а це понад 75 мільйонів гривень, за нього таки внесли. І це прекрасно, прекрасно. І оскільки відставку цього міністра ще не прийняли, то він повернувся, ну тобто вийшов з зали суду, і що? І продовжує виконувати свої обов'язки як міністр аграрної політики України. На офіційній сторінці Мінагро у Фейсбуці навіть допис з підтвердженням всього цього є. Ви на екрані зараз можете побачити, що я тут нічого не вигадую. Ну і тут я хочу нагадати, що міністр агрополітики Микола Сольський є одним з підозрюваних у справі про незаконне заволодіння 1250 земельними ділянками. Їхня вартість на момент вчинення злочину становила понад 291 мільйон гривень. Також була спроба заволодіти ще понад 3000 гектарів землі вартістю приблизно 190 мільйонів. Однак цьому завадили детективи Національного антикорупційного бюро та прокурори спеціальної антикорупційної прокуратури. Вони провели обшуки, наклали на ділянки арешт, тому ті 3000 гектарів з гаком 3300, вони залишилися як і раніше, тобто не було незаконного привласнення, але от все ж таки щось там позагрібало. Ну, тоді Сольський пояснював, коли прям через... Ну, от, що найцікавіше для мене, Що який би не був міністр, там офіційні джерела, телеграм-канали і так далі перетворюються на вісник не лише міністерства, а ще й міністра. Ну, тут йдеться про персональну відповідальність Сольського. Навіщо мені на каналах Мінагрополітики читати про ці всі виправдання, що там це не він, або він, але там раніше. Ну, загалом Мінагрополітики виправдовувалося і начебто там цитувала саме Сольського про те, що він отримав ці підозри, і от всі ці дії, в яких він підозрюється, поки не доведено останнього, тому що, ну, така правова система, ми не можемо казати, що він винен, він є підозрюваний. Отже, що він тоді був і не там, і не в парламенті, і не в уряді, і взагалі він був адвокатом, тому ну, це інше, інакше. Ну, але маємо те, що маємо. Після значного просування в районі селища Очеретине на північний захід від Авдіївки росіяни поступово стабілізують сформований там виступ. Ну, тобто на мапі його можна побачити на аналітичній, на Діпстейті, якщо зайти, і намагаються оцей виступ розширити, тобто розширити межі захопленого і отак от, як завжди, як ракова пухлина, розростатись там, захоплюючи нові і нові підконтрольні Україні українські території. І це насправді несе величезну загрозу подальшим лініям оборони Збройних сил України в тому районі. Новина ця не дуже приємна. Про це йдеться у новому зведенні Інституту вивчення війни, які якраз займаються вивченням супутникових знімків, мап і так далі, там, де видно і можна проконтролювати саме просування російських військових і оборону українських. Російські війська стабілізують свій невеликий виступ на північний захід від Авдіївки та можуть досягти подальших тактичних просувань, що може змусити українські сили відійти з інших тактичних позицій уздовж лінії фронту західніше Авдіївки до більш придатної для оборони лінії. Ну, це ISW якраз і пише. Вони проаналізували, як я казав, геолоковані кадри. Від 25 квітня вони це робили. Саме, ну, з даними від 25 квітня вони працювали, і ці дані свідчать про те, що війська РФ просунулися в центр села Соловйове, це на північний захід від Авдіївки, з Новобахмутівки, і після того, як ми, ймовірно, захопили всю Новобахмутівку в ніч на 25 квітня. Схоже, окупанти намагаються розширити своє проникнення вглиб української території, і, ну, однозначно, Це не є позитивом, тому що там є лінії оборони сформовані в цьому районі після значного просування в Очеретиному, вони можуть бути під загрозою. Аналітики додають, що ці нещодавні російські досягнення, однак, ну тобто, окей, ну вона неприємна, але є, ну, хоч якийсь там позитив. Отже, Інститут вивчення війни каже про те, що хоч ці просування відносно і швидкі, однак все одно вони незначні. Війська окупантів просунулися щонайбільше приблизно на 5 кілометрів вглиб з 18 квітня. Загалом росіяни продовжують наступальні операції по всій лінії фронту західніше від Авдіївки, однак на захід і південний захід від міста досягли лише незначного просування. Загалом така інформація у нас є. Звісно, треба розуміти, що все, що відбувається на тому напрямку, відбувалося на фоні того, що ЗСУ взагалі по всьому фронту має, ну, критичну нестачу боєприпасів, засобів ураження, точних засобів ураження. І зараз, оскільки нарешті Сполучені Штати починають нам надсилати, ну, по-перше, ухвалено пакет допомоги, а по-друге, починають надсилати обіцяну нам зброю, техніку і дуже-дуже багато всього іншого, то може ситуація змінитися. Якраз, до речі, в ефірі Radio NV говорили про це, там і народний депутат говорив про те, що Костенко, про те, що, ну, ми не можемо говорити, що ми однозначно, якщо там зараз щось на фронті гостро, ми не можемо зараз говорити, що це однозначно ми втратимо через певний час, тому що зараз ситуація на фронті зміниться, адже йде дуже-дуже потужна підтримка, і ми на це дуже сподіваємося. Сьогодні вдень розпочалося засідання контактної групи з оборони України. Це так званий формат «Рамштайн». І там є деякі сподівання, деякі трохи новини. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, ну саме сьогодні, звісно, що головним пріоритетом на засіданні буде посилення української протиповітряної оборони.
After more than a year of Russian aggression at sea, this contact group is as united as ever and more global.
Остін зазначив, що останнім часом Росія активізувала повітряні удари по території України. Звісно ж, від цього страждає наша енергетика. Зараз дуже сильно страждають логістичні шляхи, тому що що? Тому що росіяни бояться, що ми швидко отримаємо допомогу, тому вони якомога сильніше хочуть
And their fears that Congress won't continue to fund the government or approve additional funding.
Believe right now this is not a legitimate or appropriate need for the battlefield at this moment during the
завадити тому, щоб ця допомога від західних країн-партнерів надходила швидко, тому зараз сильно б'ють по логістиці. Також пріоритетним завданням, за словами Остіна, будуть артилерія і бронетехніка. І якщо говорити про сподівання з нашої сторони, то президент Володимир Зеленський озвучив їх щодо Рамштайну у своєму зверненні.
We're putting this long-term commitment into action today.
Давайте послухаємо, що він сказав.
Будемо говорити, зокрема, про те, як найшвидше подолати складнощі і проблеми, які накопичились за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Політично ми вже спрацювали заради підтримки. Тепер треба, щоб спрацювали і по наповненню пакетів потрібною зброєю, і по логістиці.
Хочу нагадати, що до контактної групи з оборони України залучені близько 50 країн. Це величезна кількість. Від всіх них ми отримуємо певну допомогу в певний час. Ніхто не залишається осторонь. А нам зараз важлива будь-яка допомога. Ну, але звісно, краще більше. Тому будемо сподіватися, що цей Рамштайн там вже пізно ввечері або сьогодні, або наступного дня, завтра вранці ми будемо мати приємні новини. До речі, там і F-16 обговорюють, що мають бути вони вже, ну, цього року, кажуть, вже все, залізобетонно будуть F-16 одразу і літаки, і інструктори, і навчений персонал, і все-все-все. І інженери всі будуть навчені, тобто не буде жодної допідготовки на території України, що, в принципі, було би небезпечно. Отже, чому формат Рамштайн, я хочу нагадати, з рок-гуртом не пов'язано. Формат, ну, на офіційну назву формат Рамштайн ця контактна група отримала, ну, від одноіменної бази в Німеччині військової, ви це знаєте. І саме там проходило перше засідання, інші проводяться в різних місцях, але от чомусь все одно вирішили залишити цю назву формат Рамштайн. Сьогодні ж, до речі, зустріч в форматі Рамштайн позначає другу річницю існування саме цього формату. Неочікувана дуже новина, така доволі цікава. Україна вивела з фронту американські танки «Абрамс» через загрозу з боку російських дронів. Принаймні, про це повідомляє Associated Press. Ми маємо пам'ятати, що там видання Daily Mail, видання ще там Bild і ще, і ще, і ще інші, вони мають такий трошки ухил, ну, популярний, не зовсім такий подієвий репортажний, тому до їхньої аналітики можна, ну, навіть не можна, а треба ставитись з певним скепсисом, з аналізом, тому що там може трошки піднакрутити, щоб отримати більше переглядів і там прочитань. Все ж таки Associated Press – це доволі потужна штука, і якщо вони про щось говорять, то найчастіше вони на щось можуть посилатися. Ну, саме зараз вони посилаються на два джерела серед американських військових чиновників, і за їхніми словами, танкам стало надто складно діяти на передовій через те, що їх швидко виявляють та знищують російські безпілотники.
Щодо виявлення, можливо, у росіян прям завдання є, тому що, ну, американські Абрамси вважаються ж там супер зброєю, як зараз люблять казати, вундерваффе. І взагалі, ну, це танк, який начебто є найзахищенішим, найбільш потужно броньованим в світі. Там унікальний сплав іде, його захищає. От, і, можливо, там росіяни його якраз і намагаються, ну, ці Абрамси виявляти. Їх було, до речі, 31 Абрамс у нас. І вони намагалися їх виявляти і знешкоджувати. Але може бути ще інше питання, інший момент. До речі, на Video NV виходив такий класний аналітичний матеріал з приводу цього. І от якраз в тому матеріалі військовий експерт Іван Ступак припускав, що Україна могла отримати танки з полегшеною бронею, ніж, ну, замість сучасної. Тобто це не ті Абрамси, які у американців, а це трошки інші змінені Абрамси, і саме тому вони можуть боятися якихось дронів. Ну, більше боятися, ніж ота от американська вундерваффе. Ну, давайте Ступака послухаємо.
Бо американці перед відправкою цих танків, вони начебто познімали ті елементи зі збідненим ураном, ці елементи ноу-хау, це технологія, познімали з танків, бо вони боялися, що танк буде підбитий або захоплений росіянами. Вони привезуть до себе кудись там в Сколково, розпиляють його вздовж поперек, а то ще гірше продадуть китайцям. Це і ті взагалі скопіюють все, зроблять десятеро дешевше і озброять свої танки, і отримують перевагу над американцями.
Ну, от така, знаєте, маленька зрадонька під'їхала. Ми це з'ясували ще там пару місяців тому, почали це обговорювати з колегами, випустили цей аналітичний матеріал. На Video NV заходьте, дуже цікаво, можете подивитися більше нюансів щодо цього танку. Ну, але якщо говорити саме про ті Абрамси, які зараз вилучають з фронту або вже вивели, залишається сподіватися, що це рішення все ж таки залишиться тимчасовим. А зараз українці вигадають, українські інженери, українські розробники вигадають щось для того, щоб захистити Абрамси від виявлення, там, може, РЕБ якийсь класний поставлять, чи ще щось, а може навіть щось із бронею вирішать, якщо реально з цією бронею є якісь проблеми. Несподівано, героїчно, фантастичне. Головне управління розвідки показало, як під час спецоперації її агенти підпалили гелікоптер просто під носом Міністерства оборони Російської Федерації. Операцію, на секундочку, провернули на аеродромі в, барабанний дріб, В Москві. В Москві. Аеродром належить російському Міноборони та експлуатується ще спільно з підприємством «Газпром Авіа». Воно, зрозуміло, входить логічно до газпромівської структури. Видобувник найбільший, я не знаю, чи в світі, ну, в Росії точно, корисних копалин, ну, саме газу. Цей гелікоптер використовували для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій Міністерства оборони РФ. Тобто це не просто якийсь гелікоптер, який просто там стояв і українські агенти вирішили, ну давайте підпалимо якийсь гелікоптер. Ні, все ж таки ця штука працювала на війну, і це не є добре. І такими зухвалими, такими, ну, дуже крутими діями наша розвідка вкотре не перший, не другий, не останній далеко раз демонструє, що у ГУР дуже-дуже довгі руки, і де б там окупанти не намагалися сховатися від відповідальності, люди, які скоювали воєнні злочини, які порушували міжнародні конвенції, якщо вони думають, що це все так просто минеться, то ні, це навіть ця операція вкотре показує, що у наших розвідників рученьки дуже довгі. Ну і наостанок такі внутрішні новини дуже, але, ну, знову неприємні. Черкаську область вслід за Київською почало топити. Напередодні пам'ятаємо, що був там і Фастові, Київщину топило, і град був, і дощ, і все на світі. Тут і Черкащину почало також поливати в той же час. А сьогодні там прям все це триває і, ну, взагалі жахлива ситуація. Деякі жителі виявилися повністю відрізаними водою від суші. На місці знову ж, ну, це зрозуміло, працюють рятувальники ДСНС, про це повідомляє фактично ДСНС. На відео від надзвичайників, які ви зараз можете побачити у себе на екрані, ви можете побачити якраз масштаб того лиха. Особливо страждають прирічкові населені пункти. Підтоплення зафіксували в Черкаському та Золотонінському районах. Вода продовжує підійматися у селі Хрещатик. Втім, люди відмовляються виїжджати. Про це розповів начальник відділу цивільного захисту Мошнівської громади Володимир Мірошниченко. Понад 2 доби вулиці села під водою. Якщо говорити про Хрещатик, від суші відрізані 12 домоволодінь і 13 будинків. Загалом же ж районів там набагато більше затоплено. Про ситуацію там в Хрещатику додала вже речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовікова. І люди не хочуть до останнього евакуйовуватися зі звичних причин. Ну, можна зрозуміти багатьох людей.
Багато з них вже переживали такі стихійні лиха, тому вони не хочуть залишати господарство, вони не хочуть залишати домашніх тварин, бо кажуть, у нас їх багато, ми не можемо їх вивезти, не хочемо. У нас є літні родичі, літні сусіди, яких ми не можемо кинути, ми маємо їх доглядати. Тому, звісно ж, надзвичайники, рятувальники там присутні, допомагають туди, дістаються на плавзасобах, привозять туди продукти, медикаменти, інше все потрібне. Я сподіваюся, що якось там ситуація буде покращуватися найближчим часом, але тут є ще один дуже-дуже небезпечний момент насправді. Вода, підйом рівня води – це ж не лише про підтоплення якихось там городів, домогосподарств і так далі. Це і про те, що вода, яка була в колодязях, була в річках, вона змішується з різноманітними відходами, вона починає отруюватись, заражуватися. І місцеві навіть розповідають про те, що, по-перше, вони розповідають про те, що у них по вулицях риба плаває, а по-друге, вони кажуть, досвідчені рибалки кажуть про те, що ця риба вже заражена. Це я не рибалка, але наскільки пам'ятаю, це ж можна вже визначити по кольору очей, по якимось там ще там кровопідтьоки, колір зябрів і так далі. Тому досвідчені люди, вони бачать, що вже це починає, звісно, нам ще зарано говорити про екологічну катастрофу, але це вже несе величезну екологічну небезпеку. Ну і це всі новини, про які я хотів розповісти вам сьогодні. Мене звати Антон Пшеничний, вкотре нагадаю, що для вас працювали NV, і це підсумки від NV, а дивитися їх можна щодня на каналах, на YouTube-каналах Video NV та Radio NV. Це відео виходить паралельно після 19-ї. Тож я вас закликаю підписуватися на ці YouTube-канали Video NV, Radio NV, тому що там не лише ці підсумки, там дуже багато інших матеріалів. На Video NV багато аналітики, цікаві історії людей, на Radio NV там багато інтерв'ю, які ви могли пропустити в прямому ефірі, якщо стежите за ефіром, якщо щось пропустили, цікаві гості, всі вони є на ютубчику Radio NV. Підписуйтесь, ну і, звісно ж, раджу вам зайти в коментарі, пообговорювати разом з нами новини і написати, можливо, про те, що б ви хотіли покращити у цих випусках.